2 по 15 виконуємо. На 15 раз затримали.
На ліжку тренажері дніпровського рекавері боєць Микола під наглядом фізичної терапевтки ретельно виконує вправи, розробляє поранену руку.
Боляче, коли нижче. Ось з цього положення отак вгору піднімати і вниз відпускати.
Тоді як півроку тому він взагалі міг втратити не лише руку, а й життя через важке поранення на передовій. Під час бойового завдання з підрозділом потрапив під щільний мінометний обстріл ворога. Вижив завдяки побратимам.
Осколками міномета, уламками зацепило. Слава Богу, що хлопці допомогли і швидко зреагували, машину, евакуацію і швидко вивезли.
Лікарі говорять, травма настільки важка, що до повного одужання ще далеко.
Він звернувся до нас в той час, коли практично нічого не міг робити цією своєю травмованою рукою. Травму він отримав 17 листопада, і з того часу пройшов дуже багато етапів лікування, хірургічного лікування. Після того, як з ним працювали наші ерготерапевти, фізичні терапевти, в нього збільшилася амплітуда рухів, він має можливість нею вже рухати, зменшились значно больові синдроми, але це все не кінцевий етап.
Позаду шпиталі Новомосковська, Львова та Ужгорода. Місяці болю фізичного та морального. І хоч пройшло вже півроку, дружині і досі бракує слів. І у війську, і після поранення чоловіка підтримував Інтерпайп, де боєць пропрацював понад 20 років.
Дякую вам за допомогу, за вашу працю.
Ірина – одна із координаторок спеціального корпоративного штабу, який опікується бійцями під час служби, відновлення та повернення на роботу. До кожного воїна особистий підхід. Приміром, для Миколи організували індивідуальний патронат в Ужгороді, куди бійця евакуювали напівпритомного.
Почали стукати, просити про допомогу, що людина горить, в людини вже пішов некроз тканин, і ми дуже боялися, що людина втратить кінцівку. На жаль, Ужгород – це невеличке місто, яке не зовсім готове до таких уражень, поранень. Підняли майже все місто на ноги і достукалися до лікарів, і все ж таки людину підхопили.
Інтерпайп тримає контакт зі своїми бійцями та їхніми близькими із першого дня мобілізації, допомагає амуніцією та технікою, підтримує у разі поранень чи захворювань. За запитом підключає юристів, психологів та інших фахівців. Для таких родин, як у Миколи, роботодавець часто є єдиною підтримкою у проходженні дуже складних випробувань.
Дуже страшно. Больно було дивитися на нього. Я благодарна компанії, я благодарна цій дівчинці Ірі. Я її полюбила навсегда. Підтримка дуже і зараз. От підтримка. Я чуть що, вона все время говорить, дзвони, дзвони, каже, що треба, дзвони, що якщо треба ліки, ліки купимо. Ну, по любому вопросу дзвони мені.
А мені другий раз невдобно їй дзвонити.
Попереду в оборонця ще кілька операцій і курсів реабілітації. Поранену руку намагатимуться відновити максимально. Сам боєць після відновлення та перемоги планує знову повернутися на підприємство та працювати металургом. І вже точно знає, що саме зробить першим після одужання.
Жінку на руках понести.
Серйозно?
Да.
Куди будете нести?
Ну, в ЗАГС вже носили. Додому, додому, тільки додому.
Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.